Ой, та спокойся з тою плиткою.
Катрусь, ти диви, яку вони тут систему задіяли гарно. Це називається вкладання плитки на ось такі регуліровані підпори. Оце все ставиться, бач, знизу зроблена гідроізоляція, береться керамограніт товщиною 20 мм. І водичка вся через шви збігає, зроблено водовідвід, і вона не застоюється на плитці. Доволі гарне рішення. Це, правда, не дешеве. У мене колега вкладав 1000 гривень за квадрат, робота.
Ого.
Сама плитка коштує в середньому десь, ну, плюс-мінус 1200 гривень. І оці підставочки за одну штучку 150-200 гривень, якщо я не помиляюсь. Але таке цікаве рішення. Ти бачила щось таке?
Я ніколи не бачила, але розумію, що це дорожче, ніж просто вкласти.
Так, але дивись, наприклад, тут щось вони хочуть переїхати. Все, плитку зняли, все позабирали і всі довольні, всі щасливі.
Да. Клас.
Так що, якщо вам десь потрібно, друзі, таке зробити, хороший варіант.
100%.
Але обов'язково 2-сантиметрова плитка, не менше.